Я тебе сфотографірую все.
Да, та й наш.
Ну, да.
Та як в мене коси погані.
А коси це красиво, вітер розвіяв.
Ой, диви, ось о, які мої славні. Бач?
Мгм.
Вони ж мої славні, диви. Я їх люблю, я їх так люблю. А буртулаки вже не цвітуть, а то цвіли буртулаки. Ти ці собі так ще не дуже, а буртулаки ковром стелилися всі.
А як оці називаються, я забула.
Це майори.
А, майори.
Він пахне, ну мало пахне. Ну нема в мене таких, вивелися, такі о, були червоні, яркі аж горіли.
А? Хорошо, хорошо.
Славні.
Кого?
Славні.
А ну там.